Після Києва та Чернігова виставка «Шлях воїна один на двох» з зібрання Feldman Family Museum саме в день 25-ї річниці незалежності України прибула до Канева, на Тарасову гору, в Національний музей Шевченка. Варто подивитися.
Основною метою даної виставки є просвітницька діяльність. Ми хочемо бачити тут від малого до великого, щоб громадяни України споріднились з своїм минулим в контексті культурної спадщини, яка є безпосередньо одним з найважливішим стовпом величності нашої держави.
Мої предки були не вбогі на мечі та свячені ножі, стверджує відома українська поетеса. Сакралізація, святість шаблі козацької, японського меча самурайського – це була не тільки в традиції козаків, але й в самураїв. Шабля, меч – це була не тільки зброя, це була ознака належності до певної верстви козака, самурая, лицаря.
Всюди сакури цвіт, всюди сакури цвіт.
Головне, що тут я побачив, це те, про що я співаю вже у думі про козака Голоту, як він підходить до турка і келепом межи плечі гримає. Ну, я уявляв собі, що келеп – це щось таке, типу булави чи пернача, чи щось. Коли виявляється, ось який той келеп.
Ця виставка цікава, мені здається, насамперед для більш таких, ну, підлітків, щоб піднімати патріотизм в людях, щоб дивилися, що не тільки зараз, а й раніше теж боронили нашу країну.
Основна ідея Олександра Фельдмана – зібрати втрачені чи вивезені в період хвилі міграції національні реліквії.
Я просто діло в тому, що я мечами захоплювався ще з дитячого віку. А зараз переважно просто цікаво, як воно все це виглядає справді, особливо японські, а ще більш особливо ці українські мечі.
Отже, тут, в день 25-ї річниці незалежності України у Каневі, в музеї Тараса Шевченка виставка «Шлях воїна один на двох» стартувала, як то кажуть, на ура. Відвідувачі дивилися з задоволенням і запрошували друзів, знайомих.